Саша, лиши той телефон, що ти? Не надоїдає ти?
Я писав текст.
А?
Писав текст.
Ти зайнятий? Хотіла ще з тобою поговорити, де ти зайнятий, зайнятий.
Я все зайнятий, все.
Можна?
Да.
Чуєш, так, я ж сам перес питаю, я твій зуб.
Зуб?
Да, нормально.
Зуб, ну, п'ю, це, німесил п'ю.
Ще боку болить. Да.
Німесил п'ю, то нормально.
Чуєш, а шви коли знімати?
Кожних 12 годин п'ю. Через 7 днів. 7 днів треба пропити антибіотики і тоді.
Ага.
А в тебе як? Що ти?
Слава Богу, що тебе
Люди пишуть мені, а де бабуся, що робить?
Хто?
Що в неї пов'язка на голові?
Хто? Хто?
Ну, люди пишуть. Ти скучив трохи?
О, он дает.
<laughs>
Хе-хе-хе, конечно.
Хтось приходив чи нікого не було 2 дні?
Що?
Хтось приходив?
Чекай. Там дали вина, бутельку.
Тобі?
На кому ж? Тобі віддали. Самі вип'ємо.
І що ти випив сам?
І дали, ні, ну я тримаю спеціально. І дали це.
О.
Як воно називається? Торт. Ань, а торт ти будеш їсти?
Mm. Так. То що, тільки я торт їм?
А на що ти не їш торт?
Ну що, тільки я?
Ну і Саша буде їсти.
Ну.
І Емілі буде їсти. Саша, йди сюди.
Що таке?
Кокон то не хіовий.
А чого не вистачає?
А як ти думаєш?
Я думаю, що щось поставити, поїсти чи випити якогось пивочка. То добре, коли якийсь круглий файний столик стоїть.
А пивочка є в тебе?
Буде столик, буде все.
Ка.
Дідусю.
А там в тебе бутилочка ще є.
Я для тебе ховав. Я від тебе сховав. Спершу скажи мені, оця от ковка, як тобі вона? Подобається, як людина робила?
Звісно, ти подивися, ніде затером.
А знаєш що?
Що?
Бо руки правильно ростуть і вміє людина робити свою справу. Дід, він тобі зробив столик. Який ти уявляєш свій ідеальний столик? Який він має бути?
А чому простенький, хороший?
Відколи це нам робили столики простенькі?
Холодно.
Де холодно?
На дворі.
А чого?
Що ти дурний чи що?
В якому смислі?
У такому смислі, що може продути тебе і піздець.
Ну що ти світло виключив?
А нахуй воно тобі?
Ёб твою мать.
Що сталося?
Ти мудак, піздюк засрати. Вікно відкрите, ёб твою мать. Або, блядь, відкрито було.
В тебе гірлянда на голові.
Ти залупа дурна.
В смислі?
Хуєсні.
Ти гірлянду порвеш, дід.
Вазони пиздой накриються.
Ні.
На-на-на-на-на-на. Ти нахуй.
Чекай, бо в тебе щось гірлянда на голові.
Дурне.
А що ти робиш?
Яйці чухай. Там же відкрито було.
Де відкрито?
Тут того! Йди ти нахуй! Відкрито було. Вікно. Ти йобнутий, ти недоразвитий. Я йду лягаю спати. Як ти їбанутий, що я зроблю?
А як правильно говорити цукерки?
По-нашому цукерки.
Цукерки. Цукерки. А ти як кажеш?
А я кажу цукерки.
Цукерки.
Цукер, а не е.
Цукерки. Правильно.
Хуй мамі, селюк.
Не селюк. А ти що говориш, конфети це по-російську конфети.
Я кажу цукерки.
А конфети?
Конфети, хай вони собі кажуть.
А ти кажеш як?
А воно, блядь, це вкрало, бо такому рукає очима. А. І нема, хай йдуть на.
Дід, у нас нема часу, ну.
Це треба зривати. Тут треба.
Та ж Діма зайнят.
Не пизди! Це треба зривати.
Та ж Діма має це все.
Друга! Це треба зривати.
Та ж Діма має зараз йти вже додому, ну.
Там підварувати.
Та ж так, Діма нема часу, нам треба шкаф забрати. Диви, який шкаф великий, дід. Шкаф великий, ні, малий, середній який.
Я що тут робити, два хлопці, тільки я.
Та попробуй. В таких роках.
Я пробую вже всю жизнь.
Ти молодець.
Гайда роби, не пизди.
Ам?
Так.
Дай ще одну.
Давай. Ам?
От малиноїдний чоловік. А, Емілі, давай ти.
А ну ти давай. А, на.
<laughs> Діду дає.
Ам, ам.
Я вже не.
Одну.
Що?
А одну не хоче їсти? А ну, тримайся. Ні, всіх погодувала, не хоче.
Ні.
Мої також вкусненько.
А.
О, чекай, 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 бо то дай татові.
Я не хочу, я тільки що зуби почистила. Мені буде несмачно.
Тато вже їв, все.
Та вона так добре поїла зранку.
Дід, що ти вже таскаєш?
Закрити пса.
Чим, оцим?
Ну а чим?
А ну мені поясни, що це отаке?
Дивися.
Я тут
Поясни мені, як це так сталося, дід?
отут во спер.
Так.
Пес сюди може достати.
Не достає він сюди, дід. Він туди достає і все.
Я не пам'ятаю, що сюди я зачепив за кінець.
Ну як так? А що це за краска така? Оце от, що це таке за окно в Європу чи що?
Це я Я тут отут во фанерку дати,
А, фанерку, щоб не було видно, так? Да? Фанерку сюди дати.
закреслити і все, залатати в пізді.
І що, буде красиво?
Ну а я,
Ну, якось так.
Саша, це не жилой дом.